Бортами, блядь, ну.
Хорошо, а чего он не имеет права носить? Подожди, давай так, а чего ребята не имеют права носить военную форму, даже если...
Ні, ні, я не поняв, бля, а чого то ви, блядь, робите різницю між військовими, блядь? Той, блядь, який відкриває писок проти вас, і він рагуль, а всі остальні хороші, блядь. Алло.
Нет, я не Вася. Я сказала, он сказал, даже если ты бывший военный,
Він і правий, він правий, блядь, в тому.
почему он проводит?
Так потому що в країні війна, блядь, і форма означає, що ти військовий, блядь, як би не було.
Если он, да, а если он инвалид и без ноги, он не имеет права одеть форму или что?
Не має права.
Основание, он не заслужил эту форму.
Так він заслужив, але, блядь, він не має права. Я такий самий інвалід, блядь, війни, блядь. Я не маю права носити форми, блядь.
Почему ты заслужил эту форму?
Чим я заслужив, блядь?
Вони одягають, вони одягають форму.
Я навіть поваги в своїй країні не заслужив, блядь. А ви мені тут будете про форму розказувати, блядь.
Я рассказываю.
Вони вдягають форму, коли йде якась нагорода, чи от кудись їх викликають, тоді вони одягають форму. А так, якщо навіть ветерани, вони не, не носять ежедневно форму.
Ну давайте зараз ми в Київ одінемо форму, блядь, і будемо шукати потім диверсантів, блядь, йобаний.
Вони тільки тоді, коли вони є на роботі. Так же саме, як хлопці приходять з позиції, вони не ходять в військовій формі вдома. Не ходять.
Олечка, я...
Це тоді, коли вони їдуть кудись, а так ні.
Да, Олечка, с
Да.
Кого видалити, ревізор, блядь?
этим... Оль, Олечка, с этим я с тобой согласна. Когда он дома, он снимает, чтоб не было ничего. Пораненный не имеет права носить Т Ц К.
Это надо, чтобы вы зашли к нам на эфир, и я вам просто включу полностью все.
Т Ц К. Он имеет право. Во-первых, вчера начали корреспонденты говорить, если вы работаете в Т Ц К, вы должны носить синюю форму, вы не должны уже носить военную. А ты видела вот этого суку, малолетку, который начал кричать, э, военные, даже бывшие военные, даже те, которые уже поранены, не имеют права носить форму. Ты видела это вообще? Ты знаешь, что...
А ви знаєте, хто він?
Ой, что говоришь это?
То есть она молчит, и она
Да, Оля.
Кого видалити, ревізор,
провоцирует.
Оль, Олечка,
блядь?
Послушайте меня, где я? Я с тобой, Олечка, Олечка, Олечка.
с тобой согласна, когда он дома, он снимает, чтобы не было
Я тебя провоцировала, что-то плохое вам говорила.
Как это?
никаких-то диверсий, все. Но он заслужил эту форму, Оль. Он, он без ноги.
Видаляйте, видаляйте, бо там прийшов, блядь.
А що, що значить, а чого це? А хто, а подожди, що происходит? Що, що значить, а чого це?
Е, Можна я скажу одну фразу, а далі будемо продовжувати? Оля, коли вчора ви піднялись до мене на ефір,
Ні, ви просто прослухайте. Це все, все маніпуляції.
Ну вот реально я...
е, е, зупиніть на паузу на одну секунду, на одну секунду, а далі будемо продовжувати.
Слухайте.
Ну вот у нас Юра одноклассник, он надевает форму, если ему надо куда-то ехать.
На одну секунду. Зумі- Зупиніть на паузу, далі я, я буду слухати. Я, ну, в принципі, я хоч...
Мені над- набридли цей бред. Почему вообще нельзя открыть свое лицо?
Е, дивіться, коли вчора ви піднялись до мене на ефір,
Тут я даже не могу показать свое лицо. Вы все делаете втихую.
я сказала одразу, що мене, я, е, це було позавчора. І коли ви піднялися вчора, я сказала, що мене на тому позавчорашньому ефірі не було. Мені не цікаво, що там відбувалося.
Потому что зачем заходят к нам и начинают манипулировать словами, виводять воєнних, військових, діючих даже військових, на якусь агресію.
Та,
Кажуть, кажучи їм, що ви говно.
та при чому тут це зараз? Я взагалі до цього не маю відношення. Я не чула і не бачила той ефір, і бачити.
Правильно, а тепер ви кажете, що ви не маєте. Ви заходите ку- ве- везде, балаган делаете, ухилянт. А куди ти там пішов? Бляха-муха, почему нельзя открыть лица? Тут все закрыты лица, я даже не могу открыть.
Я вам ще раз повторюю, це така версія Тіктоку, вона не від мене залежить. Тут немає е, відео.
Я так смотрю, что специально сделано и все спрятано тут.
Щось я, щось я нічого не зрозумів. Я прошу, я прошу пробачення, я прошу, я прошу пробачення, я не можу зараз говорити.
Все под масками. Все под масками. Во-первых, ухилянт, там, где вы пошли, есть тоже записи, там, где вы всем сейчас рассказываете, что вы
Та, напевно, ти не зможеш говорити, бо тут
Зачекайте, будь
пошли меня
немає
ласка, я
защищать.
сенсу цього робити.
Какого хера выключают микрофон?
можна, до мене ж питання, можна відповісти чи ні?
Вас, вам даже латыш сказал, какого черта вы туда поперлись. Там да- были наши разборки, вас никто не просил туда лезть. И мы были в шоке, что вы туда полезли.
Послухайте мене, будь ласка, я ще раз поясню, я зараз не дуже можу спілкуватися, але якщо у вас є прямо для мене питання.
Значить, ні- я зараз заходжу до себе в ефір, і я буду поставлю всю запись, и вся запись будет проигрываться на втором телефоне целый вечер. Кому надо, заходите ко мне с открытыми лицами,
Мені не
Ну то
можете смотреть
цікавий
все, Оля, в
на
той ефір.
чому проблема?
До вас
экран и
Чому ви тут робите
претензія
слушать, что
срач,
була зовсім до
кто
Оля? Йдіть собі на свій ефір і
іншого. Альо, Олічка.
говорит.
ставте запис.
Сейчас все будет запись всего эфира.
Оля, ставте запис.
Вот, значит, приходите или закройте свои варежки раз и навсегда.
Оля, ставте запис.
А то за
Оля, ставте
Та все,
спинами трындите
запис. В чому
давай, коротше, гуляй.
только вы.
проблема? В чому проблема? Ви зайшли на ефір, ви потапали по екранчику, як до вас заходять. Ви ж не тапали. Оля, в чому проблема?
Ой, Боже, ухилянт, я не можу.
Ребята, я такое не поняла, что я плохого сказала.
Олі недобре бачу.
Та ну не, не важливо, це вже не важливо. Сила і міць. Ви хотіли щось сказати, я вас слухаю. І взагалі, ну тобто, до чого тут ви? Е, мова йшла зовсім не про цей ефір. Вона тикає цим ефіром, ну, взагалі, ну, до чого цей ефір? Я її задала питання.
Мері, почекай, Мері, почекай. Коли до Олі заходять на ефір, коли Оля ведуча, то Оля кричить, ви маєте потапати по екранчику, щоб піднятися. Оля, ти потапала по екранчику, щоб піднятися?
Ухилянт, а ти шуток вообще не розумієш, или ти тільки на публіку можеш грати?
Одеса, якщо я на публіку, за- ну, якщо я на публіку граю, для чого ви прийшли сюди? Я не можу зрозуміти.
Та я не до тебе прийшов, я прийшов до Мері, я прийшов до Мері Поппінс.
Щоб що? До ведучої прийшли? Ну так з ведучої спілкуйтесь, чому ви зі мною спілкуєтесь?
Да, да. Тому що ти трогаєш моїх друзів, тому я і до тебе спілкуюсь.
Одесса, Одесса, ну я ж плохого ничего.
Тому що що, кого я трогаю? Олічку вашу, так біжіть за Олічкою до неї на ефір, пане Одеса.
Давай, друзі, щоб я тобі щас нічого не казав, чесно.
Одесса, ну я ж про Олю ничего не сказала, Одесса.
Мері, можна
Якщо вам не, якщо вам не
Так ти чуєш, що
сказати?
подобається, що вашу Олічку трогаю, так біжіть до неї на ефір.
я десять разів задала питання, чому вона мені не відповідає, ухилянт? Вона мені так і не відповіла на питання, чого вона мені тикає цей ефір, за якого взагалі мова не була. Мова йшла про той ефір, де вона принизила е, Василя і команду.
Що це взагалі? А що це взагалі включало? Що, що це взагалі включали? Що це грало взагалі? Що це взагалі включали?
Це був позавчорашній ефір.
Що це грало взагалі? Господи Боже, оце дійсно скучно людям.
Е,
Просто дуже багато звільного часу.
Нет,
ну, а напевно, аж занадто.
Ухилянт, ухилянт, ухилянт.
вы же все слышали, я же говорила: Олечка, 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 я ж не кричала, не матюхалась.
Одеса, зачекайте, будь ласка, я за вас щось говорив? Я до вас якісь претензії маю?
Я ні до кого нічого не кажу, просто ти кажеш тут потапай.
Ну, до мене якісь претензії є з вашої сторони?
Я ж тобі кажу, ти говориш, потапайте, не потапайте. Я говорю, якщо ти не розумієш.
Ну, потапайте. Хочу, щоб вона потапала по екранчику. Що, я не маю права це сказати, чи що?
Да, от ти можеш не перебивати, чи ти все время перебиваєш.
Коли ви сиділи в Олі на ефірі, ви там сміялися, коли...
Так, все, не кричіть, будь ласка, не, при- не ухилянт, е, давай.
Ні, зачекайте, коли...
Ви дасте сказати?
Коли ви сиділи, Одеса, в Олі на ефірі, і вона була там, і я зайшов, навіть ще не добавився, ви сиділи хіхікали, треба потапати по екранчику, щоб тебе підняти.
Та і я
Я щось не
Блядь, та то
тапаю,
бачу, що ви
жарти,
коли
тапаєте по екранчику.
просто жарти. Ти.
я тобі ще раз кажу, і я тапаю, і вона коли до мене проситься, я теж говорю, блядь, потапай по ділу.
Ну так тапайте, є люди, які не можуть тапати.
Ми жартуємо, якщо ти жарти не розумієш, то що ти робиш вообще в тіктоці, понимаєш?
Розумієте чи ні? Є люди, які просто сидять на ефірі, у них наушники в, в ушах, наушники в ушах, і телефон стоїть далеко. Є таке чи нема?
Одеса.
Добре, й- давайте так.
Ну, ми в двадцять першому столітті
Я
Е,
чи ні?
понял.
Сила і міць. Ви там писали, що дуже багато разів хочете піднятися, хочу вас почути, хоча не розумію, до чого тут ви взагалі.
А те, що Оля, а те, що Оля сиділа на ефірі і
Абсолютно.
А, блядь, він закрий їбало чи ні, сука?
хейтила Василя, казала, що він на парковках. А те, що він казав на парковках, що він ходив на парковках, знімав відео, і те, що говорила Оля на ефірах, що він займається хуйньою, то я сам особисто чув.
Ви мене чуєте зараз чи ні?
Так, чуємо, кажіть.
Да, звісно.
Виключіть, будь ласка, ведуча, виключіть, будь ласка, мікрофон ухилянт. Я вас дуже.
Ну, я думаю, що він і сам в змозі це зробити. Я слухаю вас, кажіть, ви хотіли піднятися, я хоча ж кажу, не розумію, я з якою метою.
Ну, бо в мене бажання з ним говорити взагалі. Дивіться, та я хотів піднятися, я хотів сказати, що були сказані такі слова вами особисто, що Одеса ФСБшник.
Ми вже це питання вирішили.
Як вирішили?
Наступне питання.
Ми ще не вирішили взагалі його. Тому що ви перейшли зовсім на інше.
Ми з Одес, ми, ми з Одесою це питання вже вирішили.
Добре. Добре, вирішили.
Наступне питання від вас.
Добре, наступне питання. Оця там з крилами, блядь, прапор, блядь, як там її? Кошка.
Хто казав, що
Ти закриєш їбало, блядь?
З якими крилами? Ще раз, з якими при- крилами? Що я не розумію,
Это
О, кошка
про що мова.
он про меня.
стоїть. Щира, укра...
Это про меня.
А, кошка, так.
Щира українка, блядь. Які, як там, блядь, хлопці копали, забивали ногами, блядь.
Далі.
Відео ви бачили? Я ва- відео дивився на вашому ефірі. Е...
Когда мальчишку ударили, а ты что, не видел?
Мері, я бачив відео на вашому ефірі. Коли, коли злетів, коли, з- послухайте, коли злетів автомат і вдарив випадково того хлопця, хто його там копав ногами?
А, так, так. Я, я на ефірі, коли був
Хорошо, если он випадково вытерял.
випадково.
Хто його копав ногами, я питаю, пиздото ти стара, блядь.
А, а ты Васе спроси. Что ты у меня спрашиваешь?
Хто копав ногами, блядь, де було на відео, що копали, забивали ногами, блядь?
А при чому тут відео? Я була присутня на ефірі, цілий ефір.
Я бачив цілий ефір.
Чекайте, я.
Будь ласка, не матюкайтеся на ефірі.
Послухай. Та закрий їбало ти, блядь, дурак нахуй.
Будь ласка, не матюкайтеся на ефірі, майте один до одного повагу. Мар'яна, викинь його, будь ласка.
Дивіться, я був тоді, послухайте, пос...
Ну, чекайте, дійсно, не кричіть і не матюкайтеся, бо люди дивляться з дітьми ефіри.
ну, я попросив зразу виключити йому мікрофон. Мені не хочеться спілкуватися очевидно.
Все, він виключив самий.
Все, питань нема. Я ефір дивився Васі від початку до кінця, тоді як було, та вся штука. Я був на тому ефірі. З початку і до кінця. Я бачив все. Я дивився як з камери е, Івановича, так з камери Василя. Чому Кошка перекручує і подає інформацію зовсім іншу?
Я не перекручиваю, посмотри, пацан сделал.
Блядь.
Послушай, послушай, я тебя...
Ви прийшли до нас, ви тоді спілкувалися зі мною за форму.
Послушай меня, я тебя выслушала.
Я вам тепер говорю за форму. Я не хочу вас слухати, тому що ви пиздливий ящик, блядь, який розісрали, посварили всіх людей і тепер хочете бути красавицею, блядь.
Да, понятное дело.
Ви, ви, ви одна, ви одна, ви одна, ви одна, яка зробила все це гімно.
Скажи, пожалуйста, твое отношение к женщинам. Я считаю, как ты хорошо относишься к жене.
А тепер, сила і міць, я вас здивую, тому що це почалося далеко не від кошки. Це почалося з мого боку, і з боку Василя, і з боку е, неадекватки іншого модера. Тільки після того, як ми почули, де Оля на е, чужому стрімі говорить про Василя речі.
Дивіться, дивіться, зараз Олі нема.
Саме з цього і почалося.
Зараз я говорю, зараз ми говоримо, зараз ми говоримо.
Ні, зараз я говорю. Якщо ви хочете почути конструктивну відповідь, то ви мене послухаєте.
Я не задавав питання вам.
З чого?
Ви можете послухати чи ні? Я ж не задавав ніякого питання вам.
А в мене до вас питань абсолютно жодних немає, бо вза- ви в цій історії взагалі ні до чого. Ви не причетні до того, від чого все почалося. Які ви можете мати взагалі чи питання, чи висновки робити? У мене було питання до Олі, чому вона зробила те, що вона зробила.
Ну ви чуєте, що? Оця, оця кошка, послухайте, оця кошка.
Мені цей ваш, і, і, і ваш ефір не цікавий, я не, там не була присутня, я його не чула і чути не хочу.
Та не пизди, бо ти на моєму ефірі сиділа, що ти пиздиш, ти, блядь, дура нахуй.
Я... Боже, яке ти недолуге.
Боже, какое уважение к женщине.
Все, до, до побачення.
Так.
Ну, це ж військовий, бач.
А що ти хочеш сказати, блядь, як ти приходиш з війни? Я, блядь, з п'ятнадцятого року воюю, блядь, чучело ти, блядь. Ти будеш розказувати, що ти даєш в ефірах, блядь, консультації військовим, блядь. Ти бачила смерті, блядь.
Все, до побачення.
Ти виносила пацанів, сука, на, на руках, нахуй.
До побачення.
Ти до побачення.
Все, я думаю, що всі всі, е, почули, хто що хотів почути. Я більше не хочу цього чути, знати і бачити.
Так, я наче тут.
З цими людьми нам не по дорозі. Все.
Я в шоке. Не, ну, ребята, вы же слышали, она ж выставила эфир, как я с ней разговаривала. Что я плохого сказала? Все же произошло в эфире, я все повторила. Может, я не права в военной форме, так я сегодня слышала, когда пацаны общались между собой, задавал Вася вопросы, сказали единственное, чтоб не было шаблонов. А военную форму можно одевать. Ну, чтоб не было откуда он, и все. Вот это сами ребята военные говорили.
Мені просто шкода і обідно за тих дійсно е, хлопців. Е, ось зайшов в чат Чі, Чіп і просто написав многоточие, бо того, що він реально настільки вже в шоці від цього всього. Він був на тому стрімі не просто присутній з інтернету, з телефону, він був там особисто біля Василя. І коли людина після цього всього, що там відбулося, ходить по стрімам і говорить, що вони такі сякі, вони провокатори, вони продалися і так далі, а тепер приходять і кличуть свою банду для оправдання якихось і принижень.
Я щось не можу зрозуміти.
Люди добрі, щасливо вам.
Почалося. Ні, ні, дивися. Ні, дивися, просто почалося з того, що зайшов Одеса і типу, що хтось його назвав ФСБшником. Хто його назвав ФСБшником?
Е, Я, е, я не знаю, е, як він собі це інтерпретує, але свою думку я сказала, що я вважаю, що його слова на рахунок того, що е,
Я взагалі.
він на стрімах казав, він Зевса, той недолугий, той, що кричить постійно і поливає брудом е, всю команду Василя, кажуть, що е, були, звучали такі слова, що я е, не то, що поважаю, навіть там було сказано, я восхищаюсь больше е, кацапом, нежели такими типа патриотами и деятелями, как Вася и его команда. От були сказані такі слова. І я сказала, що і е,
Е, Я пропоную, я пропоную, я пропоную, я пропоную на цьому закінчити, на цю тему говорити, і все буде добре.
Тут все всі, я ж кажу, всі, хто мали зрозуміти, всі свідомі, адекватні люди, все давним-давно зрозуміли, побачили і почули. Висновки хто і хто зробили і будуть робити. Е, не, не, недругів.
Просто питання, в мене просто питання, чому ви, в мене просто, в мене просто питання, чому ви додали, в мене просто питання, в мене просто питання, чому ви додали Ольгу, а вона не потапала по екранчику.
Е, я Ольгу добавила, бо надіялася, що вона все ж таки дасть мені відповідь на моє питання, яке я задаю два дні.
Це ж юмор в неї такий, гумор. Це ж вона так
Ну, на жаль, відповіді я так і не отримала.
не дасть вона вам відповідь. Я ж сказав, я, я з цією людиною, я з цією людиною не хочу, наприклад, більше спілкуватися. От з Ольгою, я її заблокував. Особливо я, я не хочу з нею більше спілкуватися, все. Три ікса пише, ухилянт, ви не військові. І що далі, якщо ми не військові? Що тепер робити нам? Може нам на Марс переселитися? Може ми вам жити заважаємо?
Е, людина навіть не знає причини, чому ти не військовий, <laughs> не військовий, і сидить і там пише, що він, боже, люди такі добрі. Займайтеся своїми справами.
Е, Мар'яна, будь ласка, давай без, без подробниці, без подробності. Да, хай займається, дивіться, у вас є свої ефіри.
Ні, ні, я без деталей, я просто кажу. Так, я ж просто кажу, не знаючи причини, вони тут виписують.
Да, у вас є ефіри свої, тут є свої ефіри.
Ну,
У кожного, у кожного свої ефіри, і кожен тут спілкується нормально. Тут до, до того, поки не зайшов Одеса, Сила Міць і Оля, було все нормально.
З одним гарно, культурно спілкувалися.
І всі один з одним гарно, культурно спілкувалися.
ой, когось зафонило.
Можно я скажу пару слов, как самый неизвестный и вообще никто? Ну, я просто их видел пару, вот, э, пару минут, и я очень чувствую людей с самого детства. У меня просто талант, ну, дар такой. То я сразу понял, что Ольга — это такой человек, который, если ты не военный, сейчас, вот если ты не военный, она просто будет считать, что ты вообще говно, и ты, блин, вообще самый худший в мире человек, ты как муравей. То есть если ты не военный, и вот, вот этот м, парень м, Одесса, то есть, то есть если ты не военный, у них такая группа, то есть если ты не военный, то ты вообще никто, ты, блядь, ну ты не должен жить.
Ну, тоді, ну, тоді, тоді, ну, тоді я згоден, тоді потрібен стрім, тоді потрібен стрім окремо цивільних і окремо військових.
Потому, если человек сейчас ко мне подходит и что ты... Вот я не хочу идти на войну. Я, я считаю, что я как бы...
Хай військові.
Подожди, подожди. А какая
Да, и...
У вас у когось дуже фонить, я не розумію в кого.
группа? Я заходил к ней на стрим, у нее сидит один человек. Вот и все. И рассказывает там такую фигню, что на уши не натянешь.
Не, ну у них бывает и много человек.
Ну, бывает, но я два дня подряд ее видел, и у нее постоянно один человек. Она такая грустная, у нее синяки под глазами, и она в печальке там какие-то коробочки перебирает.
Не, я видел много.
Ну, вот и все, вот и
Ну,
Просто, просто у нас люди, как бы Вася и все остальные, Алексей Иванович, Андрей Рачок, ну, тех, которых я видел, Крест, тут я общался.
вся Оля.
Вот люди, которые, ну, адекватно воспринимают, короче, ну, как добрые, честные, ну, обычные вот нормальные люди. А вот если ко мне подойдет человек и скажет, что я должен служить или что-то такое, то есть, то я буду его считать неадекватным, я его готов убить, потому что если я кому-то что-то должен, почему? То есть, если Конституция в Украине написана о том, что я хочу, я иду, а если я не хочу, что меня кто-то должен заставлять? Если меня кто-то заставляет, я готов его убить. Ну, почему, как бы?
Не,
Не, подожди, а зачем ты говоришь такие слова? Я готов убить.
Ну, потому что я готов. Ну, что меня должен заставлять?
Давайте зараз не про вбивство, не про це все.
У меня есть свой выбор, я ж, я ж человек.
А, не, подожди, при чем тут я готов убить?
Не,
Бля, ну,
Кому ты готов убить?
Кому, ты
Потому что если человек меня заставляет что-то делать...
Э, ты хоть, подожди, ты хоть раз в жизни хоть одного человека
Подожди,
Нет.
Ну,
Ну, а зачем ты говоришь?